Привіт! Сьогодні дуже цікаве відео на питання, на відповідь якого я сам особисто шукав, як встановити YouTube Kids на Android девайс, на котрому немає Google сервісів. На цьому девайсі у нас немає ніяких Google сервісів, як можна поглянути, так? Але я встановив певним чином YouTube Kids, можна поглянути. Тобто вони в нас присутні, вони добре в нас працюють, без всяких проблем взагалі. Ось. І це стало завдяки певному набору дій. Дивіться, заходимо в APK Pure, це наша альтернатива Google Play Market, так? Вбиваємо YouTube Kids, але будьте уважні, що тут потрібно встановити YouTube Kids for Android TV. Ось, можемо відкрити. І як ми бачимо, тут вже є значок Open, так? Тобто це я його встановив. Потім я зайшов в цей YouTube Kids, і воно попросило в мене доступ до мого офіційного аккаунту через електронну пошту, там ввів пароль, все інше. Далі по відео покажу вам скріншоти, як це все реалізується там на скріншотах, що є в мене на телефоні. Так? Дивіться далі, і у вас буде можливість мати на любому Android приладі YouTube Kids для ваших Android девайсів.